От такий перший карасик зловився. Дивіться, який він. Я зараз спробую спіймати його, вам показати. Не хоче ловитися. Такий класний карась. Хто не бачив. Такий красунчик. Перший. Перший пішов. Такі от гарні квіти. Ромашки назбирала. Чудові. І ще он там починає далі клювати. На вечір ще, ще краще пішов кльов. Дивіться, як клює. Вон. Так от клює, треба знову витягати рибку. Вон, дивіться, так вам познімаю трошки, як клює. Цікаво, хто любить рибалку. Ось така у нас класна рибалка тут. Чудова на нашому озері. Отака краса.